Божі слова на кожен день. Протягом тривалого часу всі люди, що вірять у Бога, щиро сподівалися на чудове місце призначення, і всі люди, що вірять у Бога, сподіваються, що до них несподівано прийде удача. Усі вони сподіваються, що не зчуються і як вже мирно сидітимуть десь на небесах. Але я кажу, що ці люди зі своїми прекрасними думками ніколи не знали, чи підходять вони для того, щоб така удача впала на них із неба, або навіть для того, щоб посісти там місце. Нині ви добре знаєте себе, але досі сподіваєтеся уникнути лих останніх днів і руки Всевишнього, коли Він карає злих. Здається, що солодкі мрії та бажання мати все так, як подобається, це спільна риса всіх людей, зіпсутих сатаною, а не геніальний хід якоїсь окремої людини. Попри все, я таки хочу покласти край цим вашим навіженим бажанням, як і вашому прагненню отримати благословення. Враховуючи, що ваші переступи численні, а факт вашої непокори зростає, як можуть ці речі поєднуватися з вашими прекрасними планами на майбутнє? І якщо ти хочеш робити помилки на свій розсуд без жодного стримування та водночас ти, як і раніше, хочеш, щоб твої мрії справдилися, тоді я закликаю тебе й далі перебувати у своєму заціпенінні й ніколи не прокидатися, бо твій сон – то порожній сон, і коли явиться праведний Бог, він не зробить тобі винятку. І якщо ти просто хочеш, щоб твої мрії справдилися, ніколи не мрій, радше завжди дивись у вічі істині та фактам. Тільки так ти зможеш бути спасенним. Якими ж є кроки цього методу в рамках конкретики? По-перше, подивися на всі свої переступи та досліди всі свої вчинки й думки, що не відповідають істині.
Це те, що ви можете зробити легко, і я вірю, що всі розумні люди на це здатні. Однак ті, хто взагалі не знає, що означають переступ та істина, є винятком, тому що на фундаментальному рівні вони не є розумними людьми. Я говорю з людьми, які були схвалені Богом, чесні, істотно не порушували жодних адміністративних постанов і можуть легко розпізнати власні переступи. Хоча цю єдину річ, яку я вимагаю від вас, можна легко здійснити, це не єдине, чого я вимагаю від вас. Попри все, я сподіваюся, що ви не насміхатиметеся потайки над цією вимогою, і тим більше не дивитиметеся на неї зверхньо й не легковажитимете нею. Ви маєте ставитися до неї серйозно й не відкидати її. По-друге, для кожного свого переступу та непокори ти повинен шукати відповідну істину, а потім використовувати ці істини для вирішення цих проблем. Після цього заміни свої гріховні вчинки та непокірні думки і дії практикою істини. По-третє, ти повинен бути чесною людиною, а не тим, хто завжди хитрує та постійно обманює. Тут я знову прошу вас бути чесною людиною. Якщо ти зможеш виконати всі ці три речі, то ти належиш до щасливців, людей, мрії яких збуваються і які отримують удачу. Можливо, ви поставитеся до цих трьох непривабливих вимог серйозно, а можливо, ви поставитеся до них безвідповідально. У кожному разі моя мета – виконати ваші мрії та втілити ваші ідеали в життя, а не посміятися з вас або пошити вас у дурні. Мої вимоги можуть бути простими, але те, що я кажу вам, не таке просте, як 1 + 1 дорівнює 2. Якщо все, що ви робитимете, це говоритимете про це побіжно або будете версти порожні пишномовні заяви, то ваші плани і ваші бажання назавжди залишаться тільки чистим аркушем. Я не матиму почуття жалю до тих із вас, хто страждає вже стільки років і так багато працює, але так нічого й не досяг.
Навпаки, я піддам тих, хто не виконав моїх вимог, покаранню, а не дам їм нагороди і тим більше співчуття. Можливо, ви собі уявляєте, що, будучи моїми послідовниками протягом довгих років, ви тяжко працювали, незважаючи ні на що, і вам належить миска рису в Божому домі тільки за те, що ви прислужуєте. Я сказав би, що більшість із вас думає саме так, бо ви завжди дотримувалися принципу того, як скористатися чимось і не допустити, щоб скористалися вами. Тому я говорю вам зараз із усією серйозністю. Мене не хвилює, наскільки гідна твоя тяжка робота, наскільки вражає твоя кваліфікація, наскільки ретельно ти слідуєш за мною, наскільки ти відомий чи наскільки ти покращив своє ставлення. Доки ти не виконаєш моїх вимог, ти ніколи не зможеш заслужити моєї похвали. Якнайшвидше відкиньте всі свої ідеї та розрахунки та почніть серйозно ставитися до моїх вимог. Інакше я оберну всіх на попіл, щоб покласти край своїй роботі, а в гіршому разі оберну на ніщо свої роки праці та страждань, бо я не можу ввести у своє царство своїх ворогів і тих людей, від яких тхне злом і які мають сатанинський образ, або ж узяти їх до наступного періоду.